Ви згадали про Томос для України, а московський Томос, російський Томос, він існує?
Ні, російського томосу не існує. <clears throat> Термін томос до грамоти патріарха Олексія – це моє ноу-хау, яке було висунуто. Ну, оскільки документ є, значить він і є томосом. Сам по собі цей документ був виписаний в 90-му році патріархом Олексієм і прийнятий собором архієреїв Російської православної церкви, Руської православної церкви на той час, як вона називалася, і був іменним для патріарха Філарета. Він і зберігається у патріарха Філарета оригінал. Ми маємо лише копії рукописні, і той документ, який зазвичай показують в рамочці красиві, це компіляція, яку ми з покійним владикою Іларієм зробили, готуючись до якоїсь річниці, чи то 15-річчя Харківського собору. Він був трошки, як то кажуть, віддрукований, щоб поміщався на одному листі. Рамочка взята з грамоти патріарха Олексія митрополиту Володимиру в 92-му році на предстоятельське служіння. Ну, а печатка і підпис, відповідно, там тільки було прибрано ім'я митрополита Філарета. А так, в принципі, він оригінальний, але томосом він не являється. Це персональна грамота, яка може бути сьогодні дана, завтра відкликана. Вона не являється томосом про якусь незалежність. Хоча може називатися томосом, як може називатися будь-який документ, посвідчення, це лист, він може називатися томосом.
Відповідно, легітимність, якщо так говорити, так, Московської церкви, не зовсім Томос.
Але це той томос, який не зовсім томос.
І, відповідно, в очах Константинополя російська церква.
Це внутрішній документ, документ внутрішнього вжитку.
Як виглядає російська церква в очах Константинополя на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день? Ну, як заполітизована структура, але одночасно з тим патріарх вимушений поминати і патріарха Кирила, оскільки є диптих. Кирило не поминає Варфоломія, оскільки розірвали євхаристійні стосунки, але це проблема Кирила, а не Варфоломія.